Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Цей місяць у мене виявився максимально жакардовий, і я вирішила показати вам, можливо, це комусь буде цікаво, можливо, буде корисно. Ви дуже багато пишете в коментарях, що захоплюєтесь жакардом, але самі спробувати його не ризикуєте. І я хочу показати вам, як я в'яжу жакард. І, можливо, це надихне когось спробувати, можливо, хтось зрозуміє, що це не так важко, як думається, і ви також будете в'язати жакарди. Найперше хочу сказати, що жакард я в'яжу за допомогою наперстка, і це мені дуже зручно. І як не дивно, серед усієї різноманітності з цих приспособ найзручніший мені виявився ось такий звичайний пластиковий наперсток, який можна купити на Temu, на AliExpress і навіть у звичайних в'язальних магазинах. Він має ось тут роз'єм на кілечку, тобто він може підійти на будь-який ось пальчик, ну, тобто він роз'єднується. Сюди вставляється, зараз я вам покажу, вставляється ось так ниточка, стільки ниточок, скільки вам потрібно, ось ці отвори, і замикається. І ось так ви робите подачу ниточки. Також я вам хочу показати, які ще варіанти є наперстків, принаймні у мене. Ну, найперше, ось такий наперсток, я підозрюю, що це від Knit Pro, але точно не пам'ятаю. Це ось такий напальчник, який вставляється. Він також має отвір і трішечки роздається, але тут вже треба більше, уважніше підбирати його під свій пальчик, тому що на дуже широкий пальчик я не думаю, що ось це роз'їдеться. Також є отвори, в які ви можете вставляти свої ниточки. І ось така планочка, яка заходить ось тут в отвір і ніби трішки фіксує. Мені цей наперсток інколи буває незручним тим, що ця планочка спадає.
Але ним також можна в'язати. Ще ось такий наперсток я купила від Поні, я його ще не тестила. Тут схожий, але немає отвору. Бачите, планочка просто ось так фіксується. Мені здається, що ще більше буде зіскакувати, але продавчиня магазину Ярна сказала, що це її улюблений. Не знаю. І ще ось такий наперсток, який також одівається на пальчик. Тут він іде по розмірах, тут потрібно собі розмір підбирати. І тут ниточки, бачите, мають заходити ось в такі отвори. Ось, фіксується він сюди. Мені здається, що тут буде дуже гарне натяжіння ниточки. Он. Ну, в принципі, я його ще також не тестила, тому якщо хтось користувався таким жакардовим наперстком, напишіть мені в коментарях. Я ж користуюся найчастіше ось таким, це мій найзручніший. От, і саме за допомогою нього я вам буду показувати, як я буду в'язати жакард. Значить, що тут саме головне пам'ятати? Що ниточка, якою у вас пров'язується рядочок, найбільше петелечок, має бути першою. Тобто основний колір ось має йти попереду. Далі, другий позаду. Ще що важливо пам'ятати, що розкладайте ниточки, зараз вам покажу, відповідно, щоб вони не заплутувалися. Колір, який у вас іде ліворуч, має бути ліворуч, колір, який іде праворуч, має бути праворуч. Якщо у вас ще третій є колір, ну, значить 1, 2, 3, 4 і так далі. Далі, якщо у нас іде жакардовий візерунок, наприклад, ну, не дуже багато петель одного кольору підряд. От зараз в мене по візерунку має бути два білих. От, і я, якщо дві петлі, то я просто пров'язую. Беру ось, захоплюю ниточку і пров'язую. Все. Далі в мене один коричневий пров'язую. А якщо в мене більше двох петель одного кольору, я роблю перехоплення. Як я це роблю? Ось у мене зараз по візерунку 4 білих. Я пров'язую одну білу, звичайно, захоплюю ниточку, а другу білу я захоплюю, зараз вам покажу, ось так.
Давайте ще раз покажу. Я захоплюю, ввожу під коричневий і захоплюю її ось так. Бачите? Далі знов пров'язую звичайно білою, підтягую трішки коричневу, щоб в мене тут не було залишків ниточки. І знову під коричневий пров'язую білим. Далі у мене йде дуже великий рапорт, аж 9 петель коричневих, основним кольором. Першу я пров'язую ось так, а другу я завожу за білу, ось так, підхоплюю коричневу і ось так пров'язую. Наступну просто, звичайно, я їх чередую. Потім знову завожу за білу, між білою і коричневою вивожу спицю, підхоплюю і ось так пров'язую. Знову пров'язую наступну, звичайно, за білу, між ними знизу ніби підхоплюю коричневу і ось так пров'язую. Наступну пров'язую звичайно. І ще раз ось так вивожу і останню пров'язую звичайно. Тут саме основне пам'ятати, що в кінці вам треба після пров'язання такого великого участку, вам треба білу ниточку підтягнути. І тоді жакард у нас виглядає майже без протяжки. Протяжки є лише через дві петелечки, бачите? Але це, ну, не грає ролі, у нас не настільки, знаєте, великі протяжки, щоб можна було там зачепитися чи ще щось. І таким чином ми в'яжемо жакард майже без протяжок. Я думаю, що я вам пояснила легко і зрозуміло. В'яжіть жакард і нехай у вас все виходить, не бійтеся схем, схеми детальні, красиві, дуже багато схем на Pinterest. Я вам, якщо потрібно, зараз ось вставлю схему шапочки, якої я в'яжу. Також можна зв'язати цією схемою шкарпетки, вони дуже класні, мітенки, рукавички, можна цю схему використати навіть на дитячих джемперочках, та не тільки на дитячих. Я думаю, що вам буде корисно. Дякую, що в'язали зі мною. Буду вдячна за вподобайки, за коментарі. Напишіть, яким способом в'яжете жакард ви, можливо, якимось ще цікавішим. Я радо спробую. Напишіть, звісно, чи відео було корисним. А я ж прощаюся з вами. Нагадую, що в'язала жакард з вами Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. До зустрічі, мої хороші, в наступних відео. Па-па!